Привіт, мене звуть Михайло, ти зараз на каналі SKAYUA. Як завжди, ось підсумки презентації Apple за одну хвилину. Погнали! Оновили Apple Watch. Восьма серія отримала термометр, тож тепер годинник може точніше визначати жіночі цикли. Тепер на всіх актуальних Apple Watch є автоматичне визначення аварії. Майже не змінилися Apple Watch S E. І нарешті з'явилися нові Apple Watch Ultra. Оновлений суперміцний титановий корпус для жорстких спортсменів. Сапфірове скло, занурення до ста метрів під воду, гучна сирена та яскравість екрану дві тисячі ніт. З'явилися AirPods Pro другого покоління. Краще звук, краще шумозаглушення, доповнилося управління за допомогою торкань. Навушники тепер легше знайти за допомогою динаміка у кейсі та чіпа ю один. iPhone чотирнадцять має великого брата чотирнадцять плюс. У них минулорічний процесор, але покращено камеру. iPhone чотирнадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max мають новий процесор, камеру на сорок вісім мегапікселів, але фішкою пристроїв став динамічний острів, а саме виріз під фронталку Face ай ді обзавівся зручними анімаціями. З'явилась функція Always on Display. І цікаво, що американський iPhone втратили слот під сім-карту, залишилося тільки е сім.